Добре, до другий спікер. До слова в нас запрошується пані Красницька Ольга, лауреат наук... конкурсу «Молодий вчений року» за в номінації «Науково-популярний веб-ресурс сайт». Пані Ольга сьогодні представляє нам такий спіч на тему «Від думки до результату. Шлях до лідерства в освітньо-науковій діяльності». Будь ласка, пані Ольга.
Добрий день, шановні колеги. Мені було надзвичайно приємно отримати запрошення від Ради молодих вчених для виступу, адже вона, як я вже спостерігаю декілька років, проводить дуже багато цікавих і, я б сказала, потрібних молодим, особливо науковцям, заходів. І всіляко, зокрема, заохочує презентувати і себе, і результати своїх наукових досліджень, і результати своїх здобутків. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм професійним шляхом в освітньо-науковій діяльності і, зокрема, шляхом до здобуття перемоги в конкурсі «Молодий вчений року», і розповісти про сучасний освітній контент, який я створюю для своїх аудиторій, із якими працюю в університеті, ну і, звичайно, для ширших аудиторій, які можуть повноцінно ним користуватися. Обійнявши у дві тисячі дванадцятому році посаду науково-педагогічного працівника, я на той час ще замислилася, яким має бути справжній викладач, якого е, люблять слухачі чи студенти в аудиторії, до якого хочуть іти на заняття, е, користуються його напрацюваннями, відвідують його додаткові лекції або ж дивляться його е, відеоконтент чи переслуховують аудіоконтент. І того, з ким слухачам або студентам надзвичайно приємно, пізнавально і цікаво спілкуватися. І провівши наукові розвідки і в подальшому, знаходячись у творчому пошуці, я все ж таки прийшла до думки, що справжній викладач – це викладач-лідер. Лідер насамперед для себе, лідер для своєї слухацької аудиторії, лідер для колег, для освітян, науковців і лідер в освітній або науковій галузі чи напрямі роботи. І я тоді в той час ще пригадала своїх кращих вчителів зі школи, кращих викладачів з університету, коли навчалася, і також уже в процесі професійної діяльності спостерігала за, за багатьма науково-педагогічними працівниками і з'ясовувала, чому ж їх чекає, чекають студенти в аудиторії, чому, вірніше, як він за певний проміжок часу завоював довіру і повагу аудиторії, навіть, я б сказала, любов аудиторії, як він працює і як він досягає вагомих результатів. І для мене постало запитання також, хто ж такий справжній лідер.
Саймон Сінек, це відомий дослідник лідерства, у своїй відомій книжці «Справжні лідери їдять останніми» зазначає, що це той, хто сміливо поривається на зустріч невідомому і разом із собою запрошує в майбутнє. І ось це якраз визначення яскраво характеризує науковця-освітянина, оскільки...
Пані Ольга, ви, вибачте, що я перебиваю вас, а ви презентацію запускали? Чи ви...
Ні-ні, у мене буде потім поширення.
Ні? А, все, все, да, дякую, вибачте.
Так. Отже, як я вже сказала, це визначення яскраво описує справжнього освітянина-науковця. Чому? Тому що справжній викладач постійно знаходиться в творчому пошукі, пошуці, він створює нові знання і відкриває нові знання для своєї аудиторії, відкриває для неї шлях особистісного та професійного розвитку і зростання і допомагає їй покоряти нові вершини. Я б також навіть сказала, що справжній викладач-лідер готує лідерів майбутнього. Хоча зіткнулася з такою думкою, що більшість науковців і керівників вважають, що лідер – це лише та людина, яка веде за собою. З одного боку, можна з цим погодитися, але з іншого – ні. Чому? Відповідь на це запитання я знайшла у книжці «Командна робота», де автори зазначили: більшість керівників думає, що їхня робота полягає у висуванні грандіозних ідей та спонуканні інших людей до їх реалізації. І чомусь вважають, що це вони впроваджують інновації. Але подібний підхід не має сенсу, якщо метою є створення чогось особливого. І ось, на мою думку, викладач-лідер створює особливий освітній і навчальний контент для слухацької аудиторії, наповнює його інформативним і цікавим змістом, постійно проводить наукові розвідки і їх результати впроваджує в практику освітнього процесу. Справжній викладач-лідер відзначається такою кмітливістю, допитливістю. Він вміє синтезувати знання з абсолютно різних галузей і сфер і поєднувати, на перший погляд, непоєднуване. І його навчальні заняття, і також інші всі публічні виступи надзвичайно цікаві для аудиторій. І я впевнена, що він є запрошеним е, лектором, спікером великої чисельності освітніх і наукових заходів. І викладач-лідер постійно шукає нові підходи у професійній діяльності, у роботі з аудиторією, взаємодії з аудиторією. Він вирізняється авторським почерком та індивідуальним стилем, що проявляється якраз і у викладанні, і у взаємодії з аудиторією, і в його наукових працях, і в публічних виступах. І, на моє переконання, викладач-лідер має ґрунтовні результати в освітній, науковій, в методичній і в ораторській діяльності. І ці його результати якраз вирізняють його з-поміж інших.
Також хочу зазначити, що викладач-лідер завжди працює для своєї аудиторії. І, я б навіть сказала, проявляє лідерство служіння. І в такий спосіб, згодом для забезпечення результативності власної освітньо-наукової діяльності я завжди і сьогодні багато читаю, досліджую результати своїх наукових розвідок, впроваджую в освітню практику, постійно знаходжуся у творчому пошуці. В університеті я викладаю риторику і педагогічну майстерність. І от, викладаючи ці дві навчальні дисципліни, я завжди шукала те, як мені ще більше допомогти слухачам поглибити їхні знання, як мені створити той контент, з яким вони можуть працювати в будь-який час і в будь-якому місці, не лише під час навчальних занять. І як створити для них щось нове, інформативне і, що не менш важливо, цікаве. І таким чином я прийшла до створення сучасного освітнього контенту. Спочатку я створила ютуб-канал «Риторика лідера». От зараз я поширю екран і продемонструю якраз свій канал. У вільному доступі в Ютубі. У мене канал «Риторика лідера» наповнений якраз контентом із особливо сучасної педагогічної риторики. І, ну, і загалом, звичайно, його можуть переглядати будь-хто, хто виступає публічно. І на основі цього навчатися. Я завжди зазначаю, що коли ви дивитеся моє відео, то завжди впроваджуйте ці знання в практику, тому що я записую ті відео, які, з яких матеріал і сама впроваджую у практику, і навчаю цьому слухачів, і, і спонукаю інших теж впроваджувати ці теоретичні знання в практику, щоб досягнути реального результату. І навіть поспостерігати за собою і, досяг... і побачити ось свій власний ораторський прогрес. ютуб-канал мені значно допомагає також в освітньому процесі під час викладання дисципліни е, сучасна педагогічна риторика. Я її викладаю насамперед для ад'юнктів, тобто аспірантів в університеті, і також для інших слухачів. Вони виконують і завдання деякі під час підготовки до лекційних занять, потім на лекціях можна і додатковий контент дати, можна проаналізувати різні відео, виступи відомих професійних спікерів із науки, із освіти, із політики, із бізнесу. І також ютуб-канал дає мені можливість поширювати свої знання на широку аудиторію і долучати інших до своїх знань. Далі мені допоміг всеукраїнський конкурс «Молодий вчений року», який проводиться у ста номінаціях. І це, до речі, досить прекрасно, тому що дає можливість будь-якому молодому вченому знайти своє місце. Я в ньому беру участь із дві тисячі двадцятого року, і два перших роки мені не вдалося отримати перемогу, я завжди шукала і все ж таки, що, як мені здобути цю перемогу, тому що була досить сильна мотивація. І переглядаючи різні номінації, я натрапила на номінацію одного року науково-популярний веб-ресурс, тобто сайт. І я задумалася, а чому б мені теж не створити свій сайт? Переглянувши сайти молодих вчених, які теж тоді в свій час подавали на конкурс, брали участь, вірніше, в конкурсі, я продумала, виходячи зі своїх наукових і освітніх інтересів, із тих навчальних дисциплін, які я викладаю, я створила свій персональний сайт «Риторика успіху справжнього лідера». Ось на екрані він, це його головна сторінка. І наповнила його навчальним контентом із риторики, з педагогічної майстерності, з лідерства. Він містить декілька сторінок, наприклад, ось є моє портфоліо, в якому є і посилання на ютуб-канал, на Google Академію, і пізніше я скажу на WhatsApp-канал. Так, потім є, наприклад, вкладочка «Риторика», і тут слухачі мої, ад'юнкти, можуть переглядати, зараз завантажується, всі ті лекційні матеріали, саме презентації, з якими ми, які ми використовуємо в освітньому процесі. Також у мене достатньо публікацій з оратор, присвячених ораторській діяльності, тому що я активно досліджую цю тематику. Також я цю сторіночку використовую і як завдання для самостійних робіт, для контрольної роботи, що ось, як ви бачите, контрольна робота, ораторське мистецтво та красномовство – запорука мого успіху як професійного спікера. Це підсумкова контрольна робота, яку заповнюють слухачі, і мені потім це дає можливість дуже легко прочитати всі їхні роботи, і в яких вони можуть відобразити, власне, свій погляд на пройдений курс. Далі ось вкладочка «Лідерство». Теж тут знаходяться, знаходиться література, її можна скачати, безперечно, і нею користуватися в своїй діяльності, посилання на відомі праці з лідерства і кілька моїх презентацій і на виступи. Далі вкладочка «Педагогічна майстерність». Це один теж одна з основних навчальних дисциплін, які я викладаю. Тут ми бачимо і відеопрезентації завантажені, і деякі мої доповіді, які з цієї, присвячені цій тематиці, із наукових конференцій, також презентації.
І деякі публікації також присвячені цій тематиці. Є в мене вкладочка «Наукові подкасти», які я завантажила якраз на сайт, хоча це також наукові подкасти, я вважаю одним із видів сучасного освітнього контенту, адже вони допомагають слухачу, особливо як тому, хто полюбляє слухати книги, тобто слухати аудіокниги, прослуховувати той навчальний контент, який я пропоную і на лекціях. Ну, якщо, наприклад, не було слухача на лекції, то можна і прочитати з книги, а можна також і послухати ту ж саму лекцію, записану викладачем в аудіо, і також додатковий контент. І, як я вже перевірила протягом кількох останніх років, це використання ютуб-каналу, персонального сайту, наукових подкастів є досить ефективним. Наукові подкасти присвячені ораторській діяльності, трішки пізніше теж буду записувати присвячені педагогічній майстерності і лідерству в освітньо-науковій діяльності. Потім є вкладочка ютуб-канал, на яку завантажені також з Ютуба підтягнуті мої відео, і вони тут розділені за тематикою, відповідно тією, як я читаю навчальну дисципліну «Сучасна педагогічна риторика», і тут є більшість лекційного матеріалу і деякий додатковий матеріал, який поглиблює знання слухачів. Ну, як ми знаємо, навіть прослуховуючи всю лекцію, неможливо відразу запам'ятати слухачу той півторагодинний матеріал, який подає викладач. А потім, коли він в будь-якому часі і в будь-якому місці може прослухати відео і нагадати собі матеріал, це сприяє якраз більшому і запам'ятовуванню, і засвоєнню навчального матеріалу. Також тут є, наприклад, публік... наукові публікації, вкладочка, це мої праці і, наприклад, мій підручник, практикум. Можу зверну вашу увагу на надихаючу книжку українського захисника. Ми її підготували з колегою. І була вона видана тиражем у тисячу екземплярів, і ми її розіслали нашим українським захисникам, які захищають зараз нас на першій лінії фронту. Ви теж можете її переглянути і собі скачати, і використовувати. І також тут знаходяться всі мої і посилання на статті, і самі статті, які можна використовувати і іншим викладачам, науковцям в своїх і дослідженнях, і у викладацькій діяльності. Далі в мене є вкладочка «Публічні виступи». Сюди я теж з Ютубу підтягнула свої доповіді на науково-практичних, науково-методичних конференціях. Звичайно, в нас не всі конференції записуються зараз, але ті, які записуються і які я можу показати слухачам, І вони можуть переглянути як приклад для себе і під час підготовки своїх наукових доповідей, і під час підготовки до навчальних занять з риторики. Ну, зокрема, ось останній мій виступ записаний був доповідь на науково-популярному заході від Ради молодих вчених «Ніч молодіжної науки», який проводився весною. Також залишається в нас ще дуже цікава вкладочка – це скарбничка лідера. Тут поміщені книжки, ну, фотографії і характеристика книжок досить змістовних, і які я рекомендую для для читання слухачам, які допоможуть їм професійно розвиватися, особистісно зростати і використовувати ці знання у професійній діяльності, тому що в нас слухачі – це більшість військових керівників в університеті, які з радістю читають ось такі нові цікаві книги. Вони навіть часто запитують, а от підскажіть, що саме зараз у тренді і з чого я можу почерпнути сучасні знання. Є і наукова література, науково-популярна, і також спрямовую, що саме варто прочитати. Також вкладочка зі світу сучасної психології в мене є. Тут розміщена у вільному доступі для користування наукова література, кілька є монографій. Є монографії досить цікаві і змістовні за результатами дослідження професора Олега Хміляра. Військово-психологічний практикум офіцера ми бачимо. І також інші публікації науковців, які я рекомендую для прочитання, особливо які на сьогодні актуальні в умовах російсько-української війни, які допоможуть знайти відповіді на деякі свої запитання або допомогти розв'язати життєво важливу проблему. І остання вкладочка – це контакти, де розміщені мої контакти. Якщо потрібно зі мною зв'язатися, то це можна зробити без питань. І також сторінка для зворотного зв'язку. І ще одне, один елемент із сучасного освітнього контенту, який в мене створений і на який є ось посилання в, і вкладці «Контакти», і у вкладці «Моє портфоліо», це WhatsApp-канал. Так, на цьому у мене комп'ютері він не завантажується, але на нього можна перейти або так в пошуці написати «Лідерство, риторика, успіх», і ви знайдете мій WhatsApp-канал. Кожного тижня я роблю дописи за цією тематикою. І в цій номінації також беру участь у конкурсі «Молодий вчений року».
Ось, і часто мене, запит, мене запитують, як я це все встигаю. Дійсно, ведення ютуб-каналу, ведення персонального сайту і WhatsApp-каналу забирають дуже багато часу, емоційних і енергетичних зусиль. Водночас я розумію, що в такий спосіб я працюю не лише для себе, я працюю для своєї аудиторії, і я маю можливість ділитися з нею своїми знаннями. І що це корисно для аудиторії, і, і скажу насамперед для аудиторії. Лідерство – це не право робити менше, це право навпаки робити або обов'язок робити більше. І лідерство вимагає роботи. Річард Кох у своїй відомій книзі «Принцип вісімдесят на двадцять» влучно зазначає: лідери зазвичай працюють багато, проте за однакових витрат часу отриманий ними результат у кілька разів цінніший, ніж результат, отриманий звичайним викладачем. Лідери досягають результатів, із якими неможливо конкурувати ні за якістю, ні за кількістю. Лідери працюють інакше. Лідери зазвичай стоять понад процесом, вони мислять і відчувають інакше. Я з цим повністю погоджуюся, дійсно влучно і гарно сказано, тому що, щоб досягти вагомих результатів в освітньо-науковій діяльності, щоб проявляти лідерство служіння і працювати для наших аудиторій, нам дійсно потрібно багато працювати і витрачати на це енергетичних і емоційних ресурсів. Чи варто воно того? Я скажу однозначно так, тому що коли ми спостерігаємо за результатами роботи, за досягненнями наших слухачів чи студентів, це якнайменше це нам приємно. А також я, коли спостерігаю результати роботи своїх слухачів під час е, проходження навчальних дисциплін, то я відчуваю за них гордість за те, що вони змогли піднятися е, на нову вершину для себе і зробити кілька кроків до професійного розвитку. Тож, на сам кінець, шановні колеги, хочу сказати, що все насправді починається з наших думок, з наших уявлень і з наших прагнень. І ми самі вирішуємо, ким ми хочемо бути, ким ми хочемо стати в майбутньому, яких вершин ми хочемо, які вершини хочемо покорити і які вершини покорити, запропонувати своїм слухачам, своїм студентам. І на моє переконання, робота викладача для аудиторії лежить в основі його діяльності, адже лідерство – це насамперед відповідальність, а відповідальність – це означає робити те, що правильно, те, що потрібно, і обов'язок робити більше. Дякую за увагу. Якщо є запитання, з радістю відповім.
Дякуємо, пані Ольга. Поки ви казали, я вже підписалась на ваш ютуб-канал.
<laughs> Щиро дякую.
Вже встигла, да, раджу і колегам так само, тому що це наш зв'язок і разом ми сильніші, це факт. А, пані Ольга, таке питання, скажіть, будь ласка, а як ви просували? Ну, тобто, наприклад, ютуб-канал, да, він потребує просування, у вас достатньо непогані перегляди. Чи якось особливо ви просували свої канали?
Дякую за запитання. Насправді я його створювала виключно в навчальних цілях, для, насамперед для тих слухачів, з якими я працюю. І я завжди його популяризувала на заняттях або ж на наукових конференціях, там різних методичних заходах, на яких я виступаю.
Добре, дякую. А, шановні колеги, шановні учасники, чи є в когось запитання, коментарі до пані Ольги? Якщо немає, тоді дуже дякуємо за ем, те, що поділилися своїм досвідом. Шановні колеги, я зупиняю зараз трансляцію.